Чотирьох волинян вдалося повернути з пекла російського полону. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Завдяки безупинній роботі команди президента України та посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів з полону вдалося повернути Кравчука Станіслава Руслановича, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, лучанина, Кривицького Миколу Володимировича, двохтисячного року народження, уродженця села Полонка Луцького району. Країна-терорист утримувала їх в полоні понад два роки. Також додому повертаються Жданюк Володимир Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, уродженець села Конюхи Володимирського району, житель міста Луцька. А також Бойчун Микола Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, уродженець села Гайки Володимирського району. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Волинь щиро радіє разом з родинами, які отримали довгоочікувані звістки. Йдеться у дописі Погуляйка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає захисників на рідній землі. Бажаємо здоров'я та якнайшвидшого відновлення.